Христос Воскрес!
Воістину воскрес.
Священник Олексій, скажіть, будь ласка, чи можна переплавляти золотий хрестик або медальйон, освячений в церкві, якщо він вже не підлягає ремонту?
Якщо річ якась поломилася, то ми ж не будемо колекціонувати зломки. Звичайно, що сміливо можна переплавити, можна реставрувати, можна поремонтувати. Тож не заложувати в шухлядах поломані речі. Я не думаю, що хтось, в кого там поламалося крісло, складає його. От поламалося крісло за, за життя людини, людина прожила вісімдесят років в середньому. Поламалося, от в мене поламалася фірточка, Сергій Кован ремонт, ремонтує, я знімаю відео, синочок ремонтує, але він же дорослий, то я йому хату зремонтую. О, а він фірточку. То я не буду ж замки колекціонувати, якщо вони поламалися, то я їх викину. Але якщо це річ якась цінна, з кольорових металів, то звичайно, що можна здати на переплавку, гріха в тому немає. Всі речі церковні, які, е, би сказати, не вживаються, вони очищаються огнем, все, спалюються і все. Ну, тако якось, знаєте, будьте благословені.